Хто обрав подвижницьке життя у зреченні світу, хай осінить себе вірою, укріпить любов'ю та утвердить надією. Віра – це не залишення ні з чим, але непохитне запевнення у володінні найдосконалішим із терпеливим упованням і живою любов'ю. Коли зречешся всіх речей, не слухай темних помислів, які почнуть докоряти тобі в убогості, показуючи тобі нинішню бідність усьому, убогість і безславність, щоб такою підступністю змусити тебе розкаятися у такій славній доброчесності. Але якщо збагнеш розумність даного подвижництва, то швидше пізнаєш, що з того, за що тебе докоряють, сплететься тобі вінець. Облишмо житейські справи і вдамося до духовних благ. Чи довго будемо бавитися в дитячі ігри, нітрохи не сприймаючи дорослого способу міркування? У дитинстві забавою слугують кості, кульки і подібні, і діти мають до того пристрасть, доки не перейдуть у досконалий вік. Коли ж хто стає мужем, то залишає все це і з усією старанністю береться до важливих справ. А ми всі залишаємося немовлятами, дивуючись тому, що властиве дитинству, і не бажаючи потурбуватися про краще, про те, що личить мужам. Як соромно дивитися, коли дорослий чоловік сидить на купі попелу і креслить на ньому дитячі забави. Так само або й набагато більш соромно бачити, що ті, які прагнуть насолоди вічних благ, риються у поросі земних речей і невідповідністю таких вчинків ганьблять гідність обітниці. Причиною ж цього, як здається, є те, що ми не бачимо для себе нічого важливішого за видиме, не усвідомлюємо малоцінних нинішніх благ і переваг благ тамтешніх, і, засліплюючись блиском того, що тут вважається всечесним, приліплюємося до нього всім бажанням. Почнімо ж звільнятися від нинішніх благ, зневажмо майном і грішми, і всім, що поглинає і потопляє помисел. Схвильовані бурею, викиньмо вантаж, щоб зміг урятуватися керманич розум із плавцями помислами. Якщо ті, що пливуть морем під час бурі, нехтують своїми товарами і власноруч викидають навіть коштовні речі в море, вважаючи майно нижчим за життя, то чому ж ми заради кращого життя не нехтуємо тим, що тягне душу до безодні? Чому у нас не такий сильний Божий страх, як у тих страх моря?
Ті з любові до тимчасового життя невисоко розцінюють втрату того, що везуть, а ми, говорячи про себе, що жадаємо вічного життя, не нехтуємо нічим, але вважаємо за краще загинути з нікчемним вантажем, ніж спастися, позбувшись його. Тому благаю, позбудьмося всього. Борці не розпочинають боротьби одягненими, закон боротьби приводить їх на поле оголеними. Чи в спеку, чи в холод, так вони виходять, залишаючи одяг за межами поля. Коли ж котрийсь із них відмовиться оголити себе, то повинен відмовитися і від боротьби. А ми, давши обітницю трудитися, не лише не скидаємо одяг, майно, але несучи тисячі тягарів на плечах, беремося до подвигу, надаючи противникам безліч можливостей, щоб нас схопити. Як боротися з духами злоби користолюбцеві, коли через це він звідусіль зазнає ударів? Як боротися з духом срібролюбства, обсипаному грішми? Як обігнати оголених від усяких турбот демонів тому, хто зодягнений у тисячі турбот? Божественне Писання говорить: втече нагим у той день. Нагий – це той, хто не одягнувся у незліченні руб'я турбот про житейські справи. Нагий – це той, кому багатоскладні помисли про гроші і майно не заважають швидко бігти, тому що нагого важко і навіть неможливо зловити тому, хто замишляє зло. Боротися належить нагим і не лише нагим, але й намащеним. Оголення робить так, що суперник не може вхопити борця, а намащення єлеєм, якщо його і схоплять, дає йому можливість вислизнути з рук того, хто схопив. Тому суперники намагаються обсипати один одного землею, щоб порохом, додавши шорсткості до гладенького єлею, мати змогу втримати суперника, схопивши. Але що там є порохом, те у нашому подвизі земні справи, а що там єлей, те тут відсутність турбот. Не мати турбот властиво душі досконалій, а зв'язати себе турботами душі нечестивій. Про досконалу душу сказано, що вона як лілея між тернами, а це означає душу, яка серед тих, які турбуються про багатство речей, живе безтурботно. Лілея і в Євангелії позначає душу, яка не має турбот, бо сказано: не трудиться, не пряде, а краще за Соломона зодягається у славу.
Про тих же, які мають багато турбот про тілесне мовиться, нечестивий мучить себе усі дні свої. І справді нечестиво турбуватися про тілесне протягом життя і зовсім не турбуватися про майбутнє. Мірою придбання має бути потреба. Те, що перевищує цю міру, є надмірністю, яка обтяжує, а не полегшує. Як відповідний тілу одяг задовільняє потребу та прикрашає, а одяг обвислий з усіх боків заплутує ноги та волочиться по землі, і окрім свого неподобства також заважає всякій роботі, так і майно, яке перевищує тілесну потребу, чинить перешкоду всякій чесноті та засуджується тими, які можуть досліджувати природу речей. Безкорисливістю ми називаємо невимушену убогість, яка стала з необхідності, скрушує дух і, як вимушена, вважається нестерпною. Але добровільне рішення задовільнятися малим, яке набувається самовладдям помислу, однак вимагає праці саме до того часу, доки вправа, перетворившись на звичку, не зробить стерпним те, що тривалий час здавалося важким та нестерпним. Не сама тільки тілесна врода принаджує, але й блиск багатства не менш сильно зачіпає бажання. І в обох випадках потрібна мужня душа, щоб не поступитися їхній спокусливості. Справді великими і мужніми належить назвати тих, які одержують перемогу на цьому полі, тим часом, як помисли борються і змагаються переконливими аргументами, немов би жестами тіла, намагаючись довести, що слід погодитися із думкою багатьох і визнати справді добрим те, що тільки видається добрим, не відмовлятися від того, що за загальною думкою є вартісним, не ухилятися від володіння тим, що дано для вжитку самим Творцем, і не викривати марне придбання того, що було створено з певною метою, а не надаремно. Ці подвижники справді гідні схвалення, як ті, що не поступилися суперникам, не збилися із поприща і не далися в руки ворогам. Зміцнивши свої коліна на правильному судженні, вони не схилилися прийняти земне, віддавши перевагу життю розважному над життям бурхливим і поміркованістю у потребах набувши спокою. Древні святі мали таку безкорисливість, що провадили бездомне, безпритульне життя, харчувалися тією їжею, яку давала їм природа, знаходила для себе ложе де і як траплялося. Не було в них ні даху, ні ложа, ні трапези, за одяг їм слугували овечі шкури. Вони бажали точно виконати Господню пораду. Погляньте на птахів небесних, подивіться на лілеї польові.
Бо щиро вірили, що необхідне для тілесних потреб прийде само собою, якщо будеш благодогоджати Богові, який подає це, і найбільше дбати про здобуття Небесного Царства. Куди ж нашому життю, сповненому достатків, усьому рівнятися із життям тих блаженних, яких не тривожили думки про тіло й тілесне, але яких підносило у небесну височінь чисте жадання божественного, переконуючи забувати про те, що на землі вважається цінним. Вони нічого не мали на землі, окрім тіла, яке природа стримувала внизу, але і його вони бажали б мати з собою там, де перебували розумом, споглядаючи небесні блага. І ніколи б вони не відривалися від тамтешньої насолоди, якби природа не повертала їх до задоволення тілесних потреб,
З благоговіння до того, хто зв'язав душу з тілом.
примушуючи дбати і про тіло, хоч вони і визнавали вкрай благопотребним відчуження від нього. Тілесна потреба швидко тече і минає, у минулому вона не турбувалася про теперішнє, і нині вона не турбується про майбутнє, лікує саме тільки теперішнє, а праця чесноти – це насіння, яке дає вічні плоди та вже під час самого подвигу приносить совісті радість від очікування насолоди, а після переселення від земного життя стає благоліпним та приносить вічну веселість.